Добрий день. Це моя творчість. Вони геть малесенькі. На відео вони виглядають набагато більші. Ось такі кнопочки, ось такі морквиночки, ось такі нігтики. Є де один рік пророщені садились, а є де 2 роки садились. Разом сплетені, геть малесенькі. Будемо чекати. Зараз будемо висаджувати всіх разом. Пісок. В піску сиділи, хто в піску, хто пісок з ґрунтом. Уявіть, які вони малесенькі, з них мають бути нові півонії. В цьому році сіянців проросших на продаж немає, а на наступний рік ми будемо готувати цю пропозицію. Може бути, ну, це у нас такі. Є чим зайнятись, не скучно, <laughs> відволікаюче. Такі є повністю малесенькі. Оті нігтики. Є навіть ті, хто трошечки підгнили, дощів у нас було багато. Є, які тільки починають прокльовуватись, ми їх знизу там залишили, сьогодні гарний вітер, то в пакеті з торфом. Навіть малесенькі. Такі в мене урожаї. Якщо ви посієте насіннячко, може взойти в перший рік, якщо свіженьке. Якщо ні, стратифікацію пройде. Звичайний процес, це буде через рік. Маєте лишати місце, не загубити. Знаєте, ну, кнопочка. Кнопочка. Сорта гарні, цікаві, схрещувала, запиляла. Тут і санібой, тут хто хочеш є. Да. Насіннячко від санібоя, лімончики, все, що можна. Дуже цікаво, творчо. І сама головна мета такого творчого заняття — це в очікуванні скарбу, мріяти, відволікатись. Маємо мрії, маємо якісь досягнення, якісь час проходить в мріях. Не просто сісти телевізор подивитись або YouTube.